Мої ранки зазвичай починаються невдало, але цей був найгіршим. Це ранок 24 лютого 2022 року. Я ніколи в житті не прокидалась о п'ятій, лише тоді. І те, що я почула, надзвичайно мене шокувало. Почалась повномасштабна війна. Я живу на заході України і не чую вибухів щодня. Мій будинок не руйнували, але, незважаючи на це, я чітко розумію, як зараз важко воїнам, які нас захищають від орди. Розумію, як важко людям, що втратили свою домівку, а можливо і сім'ю. Війна, яка зараз триває, почалась не у 2022 році, не у 2014. Вона була споконвіків. З історії знаємо, як часто москалі нас залякували, щоб маніпулювати нами. Морили голодом, катували в концтаборах, висилали до Сибіру, забороняли мову, спотворювали історію, однак їм не вдалося нас зламати. Як би росіяни не хотіли нав'язати нам страх, вони не зможуть цього зробити, бо в серцях українців його немає. Український народ пройшов через стільки страждань, що йому вже нічого боятися, ні смерті, ні катувань чи переслідувань. І дух нашого народу є непереможним. Не бійтесь тих, хто вбивають тіло, душі ж убити не можуть. Читаємо в Євангелії від Матея. Війна, що зараз триває, не лише за територію, а й за свідомість, культуру, історію, ідентичність. І сила українців у безмежній любові до батьківщини. Вона в генах, у наших жилах тече кров геніального поета-пророка Тараса Шевченка, самовідданого борця за волю України, очільника УПА Степана Бандери, а Ярослав Мудрий, Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Іван Франко, Роман Шухевич, Андрей Шептицький. Видатних українців можна перелічувати й перелічувати. Об'єднує їх усіх те, що вони щиро любили свою батьківщину і мужньо за неї боролися. Ми засвоїли багато уроків історії і живемо в час, коли правду не так легко приховати, як раніше. Ми не забудемо, що Московщина з нами робила протягом віків, і цю пам'ять передамо своїм нащадкам. Сьогодні маємо безліч потужних новітніх технологій, можемо робити набагато більше, ніж повстанці у лісових криївках. Ранок. Він завжди є початком чогось нового. Для мене ранок завжди означав перемогу над темрявою, народження нового дня і ще один шанс змінитися самій і змінити світ. Я не знаю, чи вже полдень цієї війни, чи вечір.
Я загубилася в стрічці новин, в потоці тривожних розмов і думок навколо. Але я знаю напевно, що ця боротьба не до заходу сонця. В пам'яті добре закарбувались слова, які сказав чеченський борець за незалежність Джохар Дудаєв. Згадайте мої слова, Росія зникне з лиця землі, коли зійде українське сонце. У запеклий бій веде нас віра і любов. І саме ця любов керує кожним захисником, який зараз в окопах. Ця любов руками волонтерів щодня робить колись неможливі речі. Ця любов до батьківщини, родини, друзів не дає зневіритись. Ця любов є найсильнішою зброєю усіх часів. Не існує нічого сильнішого від неї, і завдяки цій силі обов'язково настане перемога.